Мабуть, у кожному місті є своя проблемна зона відпочинку. Простір, начебто створений для розваг, через недогляд стає територією низькоякісного дозвілля. У Києві на таке місце свого часу перетворився гідропарк. Створена самою природою локація за перші двадцять років незалежності стала низькопробною зоною відпочинку. Сумнівні заклади, які правдами і неправдами з'являлися тут, перетворювали гідропарк на брудне та небезпечне місце. У дві тисячі одинадцятому році Київська міська адміністрація вирішила покласти цьому край.
Це була політична воля київської влади розчистити ту територію. По-перше, знести і перенести а, дискотеки, забрати ресторани, які продавали алкоголь, і взагалі провести таку, знаєте, розчистку. А, і далі вже міська влада задумалася над тим, яким же ж чином утримувати в чистоті цю територію. І пляжі, і спортивні споруди. І саме тоді виникла ідея у міста залучити бізнес.
Щоб перетворити гідропарк на унікальне, комфортне місце, К М Д А почала шукати приватного партнера, який би створив зону для спорту та відпочинку на Долобецькому острові. У дві тисячі тринадцятому році міська влада оголосила конкурс на будівництво спортивних об'єктів для традиційного та пляжного футболу та інших видів спорту на цій території.
По цьому проекту було зроблено вже чимало. Було підготовлено техніко-економічне обґрунтування і навіть тендерні документи. Втім, К М Д А хотіла, аби це був саме проект довгострокової співпраці з бізнесом на, на умовах державно-приватного партнерства. Досвіду такого у міста не було, і тому ми залучили наших фахівців, аби вдосконалити існуюче техніко-економічне обґрунтування і вдосконалити існуючі тендерні документи.
Втілювати пілотний проект як приватний партнер виборола організація, очолювана Сергієм Харченко. Він з дитинства мріяв збудувати містечко спорту у гідропарку. Від імені громадської організації Сергій неодноразово проводив за окремими розпорядженнями Київради спортивні заходи до різних подій у місті. Так у Київському гідропарку з'явився спортивний парк «Місто спорту». Коли ж К М Д А вирішує залучити приватного партнера до створення зони відпочинку на Долобецькому острові, Сергій Харченко бере участь у конкурсі і виграє його.
Вот эта концепция создания спортивного парка начала реализовываться конкретно где-то уже семимильными шагами с две тысячи одиннадцатого года. А уже власть Кличка, как бы уже сегодняшняя, да, она просто, по сути, поставила точку, а финальный аккорд в документальной базе. Мы увидели, где взять инвестиции, как проинвестировать, как это все создать.
The public-private The partnership enabled the partnership to grow in a way that protected not just the city's interest, but the private sector's interest.
Державне приватне партнерство дозволило співпраці зростати з урахуванням не тільки інтересів міста, а й інтересів приватного сектору. Це дуже важливий компонент, де приватний сектор був готовий зробити часткові інвестиції, тому що вони були впевнені, що домовленості будуть дотримуватися містом.
This is a very important component to where the private sector was willing to make the investment. In part, the city felt comfortable with the relationship because they believed that the contractual arrangement and obligations taken on by the private sector protected the environment, brought in new services, and overall brought, and maybe most importantly, brought benefits to the citizens.
Місто ж задоволене відносинами, оскільки вони вважають, що контракт та зобов'язання, що взяв на себе приватний сектор, захищатимуть довкілля, створять нові послуги і, може, найголовніше, принесуть користь громадянам.
Було укладено договір на п'ятнадцять років, відповідно до якого е, приватний е, суб'єкт мав створити певну інфраструктуру, підтримувати її в належному стані і забезпечувати певний рівень і кількість послуг для громадян. Місто впевнено, що протягом цього терміну це воно там є, воно функціонує, створені певні умови для відпочинку тощо. І це є велика перевага порівняно з іншими проектами, в яких не, ніяк не зобов'язується приватний щось зробити за виключенням того, що просто передати якусь частину власності органу місцевого самоврядування і все, і забути.
Приватний партнер модернізував або встановив нові зелені зони, автостоянки, туалети, спортивні майданчики для тенісу, мініфутболу, волейболу та інших видів спорту і повноцінно утримує їх. Місто ж зі свого боку відремонтувало Венеціанський міст.
Компанія, яка виграла конкурс, очистила цю зону досить швидко. Були забрані нелегальні там об'єкти, де наливався алкоголь, була прибрана банально територія, були приведені до ладу дерева, був приведений до ладу пляж. Були додані тимчасові об'єкти спортивного характеру, які якраз приносять дохід інвестору. Але цей дохід, який інвестор отримує, він потім направляє в обслуговування цієї території, яка абсолютно безкоштовна і доступна для всього населення. Місто віддає на певний час об'єкт, і він, і воно знає, що це буде управлятися краще, там буде порядок, знімається навантаження з бюджету, витрачається менше на підтримку. Люди отримують послугу, люди бачать, що чисто, цивілізовано, гарно.
Ключовою перевагою державно-приватного партнерства є те, що земля, яка належить місту, не відходить у приватну власність. Такий механізм партнерства убезпечує острів Долобецький від приватизації і дозволяє приватному партнеру проводити лише ті види діяльності, які чітко прописані в угоді.
Ця програма державного партнерства, вона не передбачає перехід майнових прав до інвестора. Тобто інвестор отримує права користування на протязі якогось тривалого часу. Але по, про, після того, як цей тривалий час закінчився, Це майно, ця земля, земля вона взагалі залишається у власності громади, а це майно, яке було там створено, воно також переходить до власності громади.
Окрім страхів, що нечесні бізнесмени привласнять землю, кияни боялись, що пляжі стануть платними чи взагалі зникнуть через незаконну забудову. Фахівці програми розвитку Д П П в рамках цього пілотного проекту провели інформаційну кампанію, аби розвіяти побоювання людей.
Слід зауважити, що острів Долобецький дуже часто затоплюється, і тому ніяких капітальних споруд там будувати не можна. І от міська влада запропонувала, що це мають бути легкі споруди, які можна легко перенести на випадок повені. Результати екологічної оцінки проекту показують, що не відбуватиметься збільшення впливу на навколишнє середовище в результаті нашого проекту, тому що там діяльність вже проводилася. Більш того, в результаті залучення приватного партнеру, який опікується і чистотою, і забезпеченням санітарно-гігієнічного стану місця, відбувається покращення безпеки, зокрема для населення. Крім того, приватний партнер забезпечує охорону, що робить це місце теж безпечним для мамів з дітками і також для громадян похилого віку.
Крок за кроком програма державно-приватного партнерства почала реалізовуватись у пілотному проєкті на Долобецькому острові.
На сегодняшний момент здесь уже вкладено восемь миллионов гривен со стороны инвестора. Построено два стадиона, построенный спорткомплекс на шестьсот пятьдесят квадратов, пятьдесят процентов он сделан. И еще по инвестиционному контракту нас ожидает не менее четырёх с половиной миллионов гривен инвестиций. Но мы надеемся, что мы будем развивать этот проект, мы будем его наращивать, потому что уже сегодня мы видим его востребованность со стороны киевлян.
Той підприємець, який йде в проєкт, якщо він інвестує, він має повернути собі гроші. І крім того, ще й заробити. Тому ми розуміємо, що у результаті громада міста Києва отримає цікавий, комерційно привабливий і е, такий правильний проєкт. І якщо це стосується спорту, то, то це взагалі соціальна е, така річ, яка просто має бути у місті.
Завдяки державно-приватному партнерству виграє кожен. Місто отримує не лише інвестиції та додаткові способи вирішення актуальних проблем. Це також ефективна модель управління, яку реалізовує бізнес. А ділянка, на якій покращується інфраструктура, залишається доступною для городян і у власності київської громади.
Ми вважаємо, що проекти такого плану реальні, їх можна робити в містах і маленьких, і великих. Всі мери знають, що парк – це об'єкт, який належить, не знаю, там, чотирьом різним комунальним підприємствам на різних рівнях. Треба розібрати, що кому належить, хто за що відповідає, хто буде проводити конкурс, зробити аудит, зробити інвентаризацію того, що є, і публічно про це доповісти людям, що буде робитись таке-то, щоб це нормально сприймалося.
Зважаючи на соціальну спрямованість, як збирається повертати кошти приватний партнер?
Идеология основная, что та инфраструктура, которая создается, она в вечерний прайм-тайм продается би-, арендный бизнес.
И там вот с восемнадцати тридцати до двадцати двух тридцати создаются комфортные условия в центральной рекреационной части Киева, куда удобно доехать. И за счет, конечно, этой арендной платы обеспечивается возможность, в том числе и дневное время, давать социальное для детей. Второе направление бизнеса, конечно, мы мечтаем о том, что рано или поздно это все успокоится, все, что у нас творится в стране. И, конечно, эти маркетинговые наши возможности, объединение сборной Украины пляжного футбола, телевизионные трансляции, пять гектаров, гектаров территории, пляж, торговля, оно позволит создать такие маркетинговые программы, которые позволят э, привлекать рекламные большие спонсорские контракты годичные. И за счет, конечно, вот это основной источник бизнеса. Ну, плюс торговля. Э, люди должны после того, как поиграть в футбол, им нужно предоставить качественную услугу. Он должен попить чай, выпить э, воды, съесть кока-колы, может быть, пообедать, правильно пообедать. Это тоже есть элементы бизнеса.
Проект вдалий тільки тому, що бізнесмен вірить в цей проект, він вірить в свою справу і він трошки вірить в місто, тому що все-таки він бере певний ризик на себе. Такий самий ризик бере місто і міський голова, тому що неналежний приватний партнер сильно ставить під загрозу репутацію мера і його рейтинг. Тому якщо проект є, якщо на нього можна піти подивитись, якщо послуга надається, то він вдалий.